Перше, я чітко би хотів, оскільки Україна проходить цей іспит на демократію, щоб ми всі розуміли одну річ, що в Україні тільки єдиний юридичний факт – це рішення обвинувальне суду, яке вступило в законну дію, є підставою для обмеження прав людини. Підозри, обвинувачення, інші речі – це те, що дає можливість людині захищати себе в суді. Тільки рішення суду є кінцевим і вирішальним. І то за умови, що воно набуло своєї чинності, тобто це, як правило, після апеляційного розгляду. Це аксіома будь-якої демократії. Тому будь-які підозри – це можливість тому чи іншому, не обов'язково, а депутату, будь-якому посадовцю доводити свою презумпцію невинуватості в суді, тому що Конституція передбачає презумпцію невинуватості, а робота цих органів передбачає необхідний контроль за діяльністю тих, хто, можливо, на їхню думку, має от певні підозри. Тому це абсолютно нормальний демократичний процес, і кожен депутат, який голосує в залі, ми повинні розуміти, теж відповідно до Конституції він вільний у своєму виборі. Зрозуміло, що деякі от речі, можливо, ще раз кажу, були недокомуніковані ні всередині парламенту, ні за його межами, але ми отримали, що отримали. Хтось для себе вважав необхідним вибачитися, і, ну, знаєте, ще з латини говорять «errare humanum est», людині властиво помилятися. Вони визнали хтось свою помилку, хтось навпаки вважав, що це рішення, яке повинно забезпечити більшу логіку і ефективність, ми з вами з цього починали говорити, ефективність діяльності антикорупційних органів. І це їхня позиція. Але в чому сила парламентаризму? Тому що тільки голосування більшості вирішує це питання. А вже наскільки депутат проникся чи не проникся цим питанням, наскільки він заглибився чи не заглибився, це вже питання його кваліфікації, його радників, його інших осіб. Але дуже важливо, що якщо будь-яке рішення парламенту не сприймається суспільством, мудрість парламенту повинна бути в тому, що він може не вставати в позу, а прийняти рішення, яке буде більш збалансованим, більш мудрим. Так існують парламентські демократії.